Вітаю вас на уроці з української літератури. Сьогодні на уроці ми узагальнимо вивчене про колискові пісні. Відкрийте ваші зошити та запишіть в них сьогоднішню дату. І давайте пригадаємо вивчене з попередніх уроків. Продовжіть речення. Величальними піснями називають колядки, щедрівки, жниварські пісні. До літнього циклу пісень належать русальні, купальські, жниварські пісні. Єдинопочаток віршованих рядків – це анафора. Яке призначення пестливих слів у колискових? Чого в колискових бажають дитині? Чим ці побажання є особливими? Назвіть основні функції колискової пісні. Які назви квітів і тварин трапляються в колискових? А хто є виконавцем колискових? Уявіть себе режисером. Вам потрібно написати поради для людини, яка буде співати колискову «Ой ну люлі, дитя спать». Заповніть таблицю та поясніть свій вибір. Будь ласка, дайте поради щодо засобів виразного читання. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Далі, будь ласка, послухайте народну колискову «Ой, люлі, люлі» у виконанні Злати Огневич та авторську колискову Віктора Павлика. Порівняйте їх. Запишіть, що в них є спільного, а що відмінні. Отож, обидві колискові «Ой, люлі, люлі» у виконанні Злати Огневич і авторська колискова Віктора Павлика належать до української музичної спадщини, але мають різний підхід. «Ой, люлі-люлі» Злати Огневич – це народна пісня, відома своєю мелодійністю та ніжністю. Вона передає глибокий зв'язок між матір'ю та дитиною, а також прагне створити атмосферу спокою та захисту. Виконання Огнєвіч додає сучасного звучання, але зберігає традиційну емоційну складову, яка є притаманною українським колисковим. Вокал дуже легкий і заспокійливий, що підкреслює її особливий талант до емоційної інтерпретації.
Колискова Віктора Павлика є більш особистою і авторською, що вирізняє її від народних творів. Вона має більш сучасну музичну основу і відрізняється інструментальним супроводом, що надає їй особливого звучання. Хоча вона і призначена для того, щоб приспати дитину, але в ній більше відчувається авторський почерк і індивідуальна інтерпретація теми. Це створює певний контраст із більш традиційною народною мелодикою у виконанні Огнєвіч. Обидві пісні мають спільну мету – створити заспокійливу атмосферу для дітей, проте різняться по стилю. Одна є традиційною народною, інша – сучасною авторською композицією. До речі, колиска – це ліжко для немовляти, змайстроване особливим способом зі священних дерев, таких як дуб, клен, верба, калина, явір. Колиска була оберегом дитини і вважалося гріхом викинути чи спалити колиску. У ліжечко клали освячений хліб та часник, цілющі трави, материнку, м'яту, безсмертник. Усе це мало допомогти в щасливій долі дитини. За уявленнями предків, сон – це істота, що входить в людину і виходить із неї внаслідок дії сил та духів. Такими силами є сон і дрімота, до них звертається мати в колискових, бо вони можуть заспокоїти та приспати. Доповніть речення та аргументуйте свою думку. Колискова – це вона відіграє важливу роль, та скажіть в чому? У колискових наявні такі засоби художньої виразності. Назвіть їх. Що означає слово колискова? Колискова, також колисанка. Це жанр народної родинної лірики, специфічний зміст і форма якої функціонально зумовлені присиплянням дитини в колисці. Визначальний у колисковій пісні не змістовий, а звуковий ритмомелодійний компонент. Колискові дають дитині уявлення про навколишній світ, знайомлять з головними принципами побудови світу. Але найголовніше в колискових – це материнська ніжність, любов, що надає впевненості в кожній дитині.
Колискові пісні часто використовують низку художніх засобів для створення ніжної, заспокійливої атмосфери. І ось деякі з них. Епітети, наприклад, люлі, гулі, що символізують спокій і захист та додають теплоти, лагідності образам. Анафора – повторення однакових слів на початку рядків, як «ой, люлі-люлі», створення ритмічний, вони створюють ритмічний ефект, який є заспокійливим. Метафори – порівняння дитини з пташкою або квіткою, що часто зустрічається в народних колискових та символізує ніжність. Також використовується порівняння. Порівняння дитини зі світом природи, наприклад, зі сплячими тваринами, підкреслює гармонію з навколишнім середовищем. І звуконаслідування – використання звуків, які нагадують природні або заспокійливі елементи, наприклад, шурхіт, тихий голос матері, допомагає це все створити особливу музичну і тональну атмосферу. Запишіть домашнє завдання прочитати статті, сторіночка двадцять дев'ять. Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. А на сьогодні це все. Бувайте!